Всім привіт! Ви на каналі Математика та хобі з Тетяною Зосім. І сьогодні ми розглянемо з вами розв'язання кількох задач по темі трапеція з підручника Геометрія восьмий клас, автор Істер, дві тисячі двадцять перший рік видання. Ми сьогодні розглянемо розв'язання таких задач. Задача двісті шістнадцята, задача двісті вісімнадцята, задача двісті двадцята, також задача двісті двадцять третя та двісті двадцять шоста. Залишайтесь зі мною, але раджу зробити відео на паузу і самостійно спробувати розв'язати ці задачі, а потім разом зі мною звірити своє розв'язання. Розглянемо розв'язання задачі двісті шістнадцять. У рівнобічній трапеції бічна сторона дорівнює меншій основі, а діагональ утворює з цією основою кут двадцять градусів. Знайдіть кути трапеції. Отже, в нас дана трапеція А Б С Д рівнобічна. Це означає, що бічні сторони А Б і С Д рівні. Далі, за умовою задачі, в нас бічна сторона дорівнює меншій основі, тобто А Б дорівнює Б С. Також у нас дано, що діагональ А С утворює з меншою основою кут двадцять градусів. Нам потрібно знайти кути цієї трапеції. Оскільки за умовою задачі А Б дорівнює Б С, то трикутник А Б С буде рівнобедрений, тому кути при основі цього трикутника будуть рівні. Бічні сторони в даному випадку будуть сторони А Б і Б С, а основа буде А С. Тому кут Б С А дорівнює куту Б А С. Запишемо це. Розглянемо кут С А Д і кут Б С А. Оскільки Б С і А Д паралельні сторони, так як в трапеції основи паралельні, то якщо вважати діагональ А С за січну, яка перетинає паралельні прямі, тобто прямі Б С і А Д, то кут Б С А і кут С А Д будуть різносторонніми кутами, утвореними ось цими паралельними прямими Б С і А Д і січною А С. А ми знаємо, що якщо прямі паралельні, то різносторонні кути, утворені цими прямими і січною, будуть рівні.
Оскільки кут Б С А дорівнює куту С А Д, то і кут С А Д дорівнює також двадцять градусів. Тепер легко нам знайти кут Б А Д, тобто кут трапеції А, тобто кут А трапеції А Б С Д. Тому кут Б А Д дорівнює, ну, оскільки кути рівні Б А С і С А Д, можна записати, що це дорівнює два кути Б А С. Тобто два помножити на двадцять буде сорок градусів. Отже, кут А трапеції А Б С Д ми знайшли. Але ми знаємо, що трапеція в нас рівнобічна, тому кут Д дорівнює куту А, так як кути при основі рівнобічної трапеції рівні і дорівнюють по сорок градусів. Оскільки ми знайшли кут А трапеції А Б С Д, тепер легко нам знайти кут Б. Ми знаємо, що основи трапеції Б С і А Д паралельні, і сума кутів, які прилягають до, одні, до бічної сторони трапеції, дорівнює сто вісімдесят градусів. Легко знаходимо кут Б. Тобто кут Б буде дорівнювати сто вісімдесят градусів відняти кут А. Тобто це у нас буде сто вісімдесят градусів відняти сорок і дорівнює сто сорок градусів. Ну, аналогічно кут С дорівнює куту Б, так як кути при основі рівнобічної трапеції будуть рівні, тому також буде сто сорок градусів. Отже, записуємо відповідь сорок градусів, сто сорок градусів, також сорок і сто сорок градусів. Розглянемо наступну задачу. Задача двісті вісімнадцять. О – точка перетину бісектрис кутів А і Б трапеції А Б С Д. А Д паралельна Б С. Доведіть, що кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Побудуємо трапецію та бісектриси кутів А і Б. Отже, ми побудували трапецію А Б С Д, побудували бісектриси А О і Б О. Це значить, що кут О А Д і О А Б рівні, а також кути А Б О і С Б О рівні. Також записали скорочену умову. Розв'язання.
Так, ми знаємо, що оскільки в трапеції сторони, які називаємо ми основами, паралельні, то кут А і кут Б ми будемо вважати як односторонні кути, утворені паралельними прямими і січною А Б. Тобто, якщо бічну сторону розглянути як січну. Тому є така властивість трапеції, що кути, які прилягають до бічної сторони, їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Це і в паралелограмі така властивість у нас присутня, і в трапеції. Тому ми можемо записати, що кут Б А Д додати кут А Б С дорівнює сто вісімдесят градусів. Оскільки А О і Б О у нас бісектриси, то ми можемо сказати, що кут Б А О дорівнює половині кута Б А Д. Оскільки Б О бісектриса, то кут А Б О дорівнює половині кута А Б С. Розглянемо трикутник А Б О. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Запишемо цю суму кутів. Тобто кут А Б О плюс кут Б А О і плюс кут Б О А дорівнює сто вісімдесят градусів. Визначимо звідси кут А О Б. Тобто кут А О Б буде дорівнювати сто вісімдесят градусів відняти суму кутів Б А О і А Б О. Підставимо замість кута А Б О одна друга кута А Б С А замість кута Б А О підставимо одна друга кута Б А Д. Одну другу ми можемо винести за дужки, отримаємо сто вісімдесят градусів відняти одна друга, в дужках залишиться кут А Б С плюс кут Б А Д. Оскільки ми знаємо, що Б А Д плюс А Б С у нас буде сто вісімдесят, то одна друга помножити на сто вісімдесят буде дев'яносто. Тому так і запишемо: сто вісімдесят відняти одна друга помножити на сто вісімдесят. І будемо мати сто вісімдесят градусів, відняти дев'яносто, і це дорівнює дев'яносто градусів. Отже, ми довели, що кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Отже, ми довели, що кут, утворений бісектрисами кутів трапеції, тобто бісектрисами гострого та тупого кутів трапеції, дорівнює дев'яносто градусів. Тобто це буде прямий кут. Те, що потрібно нам було довести. Розглянемо наступну задачу. Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини тупого кута, ділить більшу основу трапеції на відрізки два сантиметри і сім сантиметрів. Знайдіть основи трапеції. Побудуємо малюнок та запишемо скорочену умову до задачі. Отже, ми побудували малюнок. Нам дано рівнобічна трапеція А Б С Д. Це означає, що А Б дорівнює С Д, бічні сторони рівні. Також нам дано Б М висота. Висота ділить більшу основу на відрізки два і сім сантиметрів. Тобто А М дорівнює два сантиметри, М Д дорівнює сім сантиметрів. Нам треба знайти основи трапеції, тобто Б С і А Д. Так, ну я думаю, що проблем із знаходженням більшої основи трапеції немає. Тобто А М у нас два сантиметри, М Д у нас сім сантиметрів, тобто А Д буде складатися з відрізків А М і М Д. Тому так і запишемо, що А Д дорівнює А М плюс М Д. Тобто два плюс сім, і це дорівнює дев'ять сантиметрів. Проведемо ще одну висоту з вершини С. Позначимо С К.
Ми отримали чотирикутник Б С К М, який буде прямокутником, адже в нас висоти паралельні, а також проведені перпендикулярно до основи, значить, у паралелограмі в нас буде прямий кут, значить, такий чотирикутник буде прямокутником. Тому протилежні сторони прямокутника у нас будуть рівні. Також ми отримали ще один трикутник К С Д, який буде дорівнювати трикутнику М Б А. Чому? Адже в нас трапеція рівнобічна, значить бічні сторони рівні, тобто А Б і С Д. Ці бічні сторони для трикутників будуть гіпотенузами, адже трикутники в нас будуть прямокутні, адже тут у нас висота з основою утворює прямий кут. Також висоти будуть рівні між собою. Тому дані трикутники у нас будуть рівні за катетом та гіпотенузою. Хоча можна сказати, що вони будуть рівні і за гіпотенузою, і гострим кутом, тому що кути при основі рівнобічної трапеції будуть також рівні. Можна і так стверджувати. Тому можна сказати, що відрізок А М дорівнює відрізку К Д. Ну і тоді нам легко знайти відрізок М К, який буде дорівнювати стороні Б С, а це й буде в нас менша сторона трапеції. Запишемо це. Отже, відрізок К Д дорівнює відрізку А М і дорівнює два сантиметри. Це у нас випливає з рівності прямокутних трикутників А Б М і Д С К. Тепер легко нам знайти відрізок М К, а отже і основу Б С. Запишемо, що М К у нас буде дорівнювати від основи А Д, нам потрібно відняти два відрізки, так як вони рівні між собою, два відрізки А М. Оскільки у нас А Д, А Д ми знайшли це дев'ять сантиметрів, відняти два помножити на два, це у нас буде дев'ять відняти чотири, дорівнює п'ять сантиметрів. Отже, Б С дорівнює М К і дорівнює також п'ять сантиметрів. Тепер можемо написати відповідь.
Значить, у нас основи трапеції, ми тут писали в порядку якому Б С і А Д, значить, запишемо п'ять сантиметрів і дев'ять сантиметрів. Розглянемо наступну задачу. У прямокутній трапеції діагональ перпендикулярна до бічної сторони, а тупий кут утричі більший за гострий. Знайдіть відношення основ. Намалюємо малюнок та запишемо скорочений запис умови задачі. Прямокутна трапеція, бічна сторона перпендикулярна до основ, діагональ трапеції перпендикулярна до бічної сторони, тобто А С перпендикулярна до С Д. І дано нам, що тупий кут утричі більший за гострий, тобто кут Б С Д в три рази більший за кут А Д С. Це можна записати за допомогою рівності, що Б С Д дорівнює трьом кутам А С Д. Нам треба знайти відношення основ цієї трапеції. Ми знаємо таку властивість, що сума кутів трапеції, які прилягають до бічної сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів, оскільки у нас основи паралельні, якщо взяти цю бічну сторону як за січну, яка перетинає паралельні прямі, то сума односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. В даному випадку кут Б С Д і А Д С будуть як односторонні кути, утворені паралельними прямими і січною С Д. Тому ми можемо легко з цієї рівності знайти ці кути. Давайте ми їх і знайдемо. Тобто запишемо, що кут Б С Д плюс кут А Д С дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну, якщо, наприклад, ми позначимо кут А С Д за х, тоді кут Б С Д у нас буде три ікс. Будемо мати рівняння х плюс три ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси чотири ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. І як чотири, сто вісімдесят поділити на чотири, х у нас буде сорок п'ять градусів. Отже, кут А Д С у нас буде сорок п'ять градусів, а кут Б С Д дорівнює три ікс, три помножити на сорок п'ять градусів, це буде сто тридцять п'ять градусів. Так. Отже, ми знайшли гострий кут прямокутної трапеції, а також гострий кут прямокутного трикутника А С Д, тому що А С за умовою задачі у нас перпендикулярна до е, бічної сторони. Так, я забула записати це у умові задачі, зараз ми це виправимо. Тобто ми запишемо, що у нас А С перпендикулярна до С Д. Так, е, запишемо, оскільки за умовою А С перпендикулярна до С Д, то трикутник А С Д у нас прямокутний. І ми вже знаємо гострий кут цього прямокутного трикутника. Кут А Д С дорівнює сорок п'ять градусів. Ну, сума гострих кутів прямокутного трикутника у нас дорівнює дев'яносто градусів, тому і кут С А Д буде дев'яносто градусів відняти сорок п'ять градусів, да? Тобто відняти кут, відняти кут С Д А, тобто дев'яносто градусів відняти сорок п'ять градусів, і це дорівнює сорок п'ять градусів. Так, отже, ми маємо те, що трикутник А С Д не тільки прямокутний, а ще й рівнобедрений, так? Тому, бо в цьому трикутнику в нас є два кути по сорок п'ять градусів. Тому трикутник А С Д ще й рівнобедрений. Якщо у нас кут С А Д сорок п'ять градусів, то А Д в нас буде основа цього трикутника. Давайте ми розглянемо ще трикутник А Б С. Трикутнику А Б С, я скопіюю зараз малюночок, щоб нам було видно. Розглянемо трикутник А Б С. Ми легко можемо знайти кут Б С А в цьому трикутнику.
Кут Б С А у нас буде дорівнювати кут Б С Д відняти дев'яносто градусів. А кут Б С Д ми сьогодні шукали, тобто це сто тридцять п'ять градусів, відняти дев'яносто, це в нас буде сорок п'ять градусів. Також кут Б А С, також буде кут Б А, Б А Д відняти кут С А Д. Тобто, щоб знайти ось цей кут Б А С, треба Б А Д відняти кут С А Д. А С А Д у нас сорок п'ять, Б А Д у нас дев'яносто, тому, тому що трапеція прямокутна. Значить, дорівнює дев'яносто градусів відняти сорок п'ять, також буде сорок п'ять. Тому ми бачимо, що трикутник А Б С також прямокутний і рівнобедрений. Тому А Б дорівнює Б С. Тому ми бачимо, що в цій прямокутній трапеції бічна сторона дорівнює основі. Давайте проведемо ще одну висоту з вершини С. Якщо ми подивимося на трикутник А С Д, ми вже з'ясували, що він прямокутний і рівнобедрений, тому С К, у нас тут, правда, на малюнку не зовсім вийшло, але С К в цьому трикутнику буде висотою. А оскільки трикутник рівнобедрений, то С К у нас буде ще й висота, проведена до основи в рівнобедреному трикутнику, буде медіаною і бісектрисою. С К у нас дорівнює А Б. Так, і оскільки також запишемо, що С К – це висота, висота рівнобедреного трикутника А С Д, а отже і медіана трикутника А С Д. Давайте пригадаємо властивість медіани, яка проведена з вершини прямого кута. А властивість медіани, яка проведена з вершини прямого кута, що ця медіана дорівнює половині гіпотенузи.
Так і запишемо. За властивістю медіани, проведеної з вершини прямого кута, медіана С К буде дорівнювати половині А Д. Але оскільки у нас С К, С К у нас дорівнює А Б, а А Б у нас дорівнює Б С, то Б С у нас дорівнює одна друга А Д. Нам потрібно знайти відношення основ. Тому ми поділимо, наприклад, якщо нам треба знайти відношення Б С до А Д, то ми поділимо обидві частини цієї рівності на А Д. Якщо навпаки, значить нам треба тоді е, поділити на Б С. Ну, давайте ми, наприклад, знайдемо відношення Б С до А Д, тобто можна записати у вигляді риски дробу, і це дорівнює одна друга. Або якщо ми запишемо у вигляді дії ділення, Б С відноситься до А Д як один до двох. Ну, відповідно, якщо нам потрібно записати відношення А Д до Б С, то ми запишемо, що це дорівнює два до одного. В общем, запишемо відповідь. Отже, ми таким чином з'ясували відношення основ цієї трапеції. Відповідь. Давайте запишемо, що Б С відноситься до А Д як один до двох.